Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут карти Ленорман, як завжди, і хочу подивитися, чого нам чекати наступної зими в майбутньому, до чого готуватися, як нам захиститися, бо кожен з нас повинен захищати себе. І тут карти Ленорман я розложу на старовинний манер, манера така старовинна, називається вона Кельтський хрест. Щоб глибоко подивитися ситуацію, тепер війну, тепер і як буде все йти, і як для вас буде. Що робити нам далі, українцям? Перший хрест, у нас тут три хрести, якщо ви бачили такі ми розклади раніше. А тут карта злодія і карта домівка. Другий хрест кардинальний. У нас дуже гарна карта вийшла знизу. Це праця. Тепер карта зліва – це мілітарна персона, карта не дуже добра зверху, і в майбутньому гарна карта пані чи господиня. І тепер ще буде один хрест мутабельний, так називаємий діагональний, і тут у нас гарні карти виходять, дуже гарні всі. Всі, але одна карта не дуже добра, зверху, справа. Тепер я ще додаю карти по горизонту, щоб більше отримати інформацію, що вам робити, як вам діяти, щоб себе захищати. Розклад готовий. Давайте будемо розмовляти. По-перше, ви як пані, той підписник, хто дивиться розклад, дивитесь на карту, яка говорить, що є за що переживати, є за що хвилюватися нам, всім українцям, <clears throat> бо часи дуже тяжкі. І я вже зробила одне чи два відео про мобілізацію, і сказано було 300 тисяч, але він до мільйона може зібрати чи більше. І так виходить, що це не легко буде, нелегко нам буде. Ми знаємо, що ми переможемо, перш за все, треба сказати, ми знаємо точно, що ми переможемо. Але ми бачимо, що це війна ресурсів, і у них ресурсу більше. Ну, вони взагалі в 40 разів більше по території від нас. І у них більше людей, у них більше заліза. І ефективна боротьба з ними, зрозуміло, буде, але зброї не досить. Ми бачимо хвилювання по цьому розкладу. Зброї не досить, і Україні дуже-дуже тяжко виходить. Бо якщо нам давали більше і вчасно зброї, то набагато було б легше. Це вже видко по розкладу. Політичні обставини тепер дуже такі хвилюють нас, що відбувається у Європі, що відбувається у світі. Хвилює нас оце все, і зима Починається, і що вам робити, якщо ви мешкаєте в Україні, чи ви є українець, який живе у других країнах, біженець ви чи емігрант, як я, не в цьому справа, в цьому справа, як нам витягнути нашу Україну з цієї страшної війни. Одне ми чуємо в соцмережах, одне ми чуємо від журналістів, бо журналісти мають <clears throat> одну справу – це щоб ви дивилися їх відео, так? І багато з того, що вони кажуть, є, мабуть, і шапкозакидательство може бути, чи отаке, таке, аби ляпати, як говорять, язиком. То треба знати, що розклад, він показує правду. Він показує правду завжди. Якщо у вас є маленькі діти чи літні батьки, вам треба думати про себе. Не можна залишатися там, де ідуть у нас фронти. Якщо ви опинилися на окупованій території, то я хоч вам не скажу, ви майже самі знаєте, як вам звідти вийти, може, знаєте. Це буде дуже-дуже складно, як я розумію. Території будуть деокупуватися з часом, і це вже точно. Тут немає ніякого сумніву, що стосується, що ми переможемо. Карта подарунки, мілітарна персона, пані, але ми хвилюємося. Хвилюємося, бо зверху у нас карта, яка означає message of concern. З англійської це означає, що ці меседжі, новини, які приходять і від ворога, вони страшні. Мобілізація. Весь нарід ще досі, він дуже несвідомий, він ще такий совєтський, він ще такий зовсім не розуміє, що стан своєї цієї верхушки злодійської і стан світу. Він нічого не розуміє. Він може чути все тепер, бо це новий час, час 21 сторіччя, можна все знайти інформацію. Вони інформацію знаходять, але вони її не можуть геть зрозуміти. Нарід, він такий, він не може сам самостійно мислити. І за те ми знаємо, що це все дуже-дуже небезпечно. Тут карта показує, карта зверху, вона це показує дуже прямо. І ще карта Long Way називається так, говорить там, де ви бачите кіпаріси, вона говорить, що дуже тяжко буде це все подолати нам. Те, що ми переможемо, зовсім сумніву немає. Знизу ви бачите карту Якір, яка говорить, що сумніву в цьому ніякого немає. Але це довгий час, довгий шлях. І одне соцмережі, друге, що ми статистику маємо знати, окей, як, скільки і коли. Це ви маєте знати. Я знаю, що є такі у нас Великі воїни, на мій погляд, герої, що можуть вам сказати, і можна їх знайти в соцмережах, почути від них дійсно, що робиться, бо треба знати обставини на фронтах. Це обов'язково. І друге, як я кажу, карти показують, що треба рятуватися від тих регіонів, де йдуть бої. Будь ласка, турбуйтеся про себе, про свої родини. Українська влада робить, що може захистити і попередити вас, щоб ви не залишалися, де тепер дуже і дуже небезпечно на сході України. І карти дають пояснення, що нам робити, куди нам дивитися і що нам вийде. Що нам вийде? Ми переможемо, але це тяжкий шлях. Мільйон ворога буде, може таке бути, що буде наступати. І конкретні кроки мають спеціалісти, мають військові, а ми з вами маємо мати конкретні кроки, бо цивільні люди, щоб захистити себе і свою родину. І будемо з вами дорослими людьми, і будемо знати, що тепер нарешті в наш час, в 21 вік, ми вже нарешті стали дорослими людьми, і ми знаємо, що одне діло, що говорять люди, які не воюють, друге діло, що говорять люди, які воюють, розумієте, і за те наші військові, а вони тільки мають рацію, тільки мають рацію. І тільки їм треба довіряти у цьому, щоб дізнатися, що тепер стосується. Також мені дуже завжди я чую правду від пана Подоляк, який радник у президента, і він завжди говорить діло. Я знаю, що його треба так слухати так само. Якщо хочете, карти показують навіть таких людей. Бачите, тут мілітарна персона. А Залужний, наш герой Залужний, і я тільки його слухаю, тільки завжди шукаю, що він написав, що він сказав, бо тільки від нього можна правду дізнатися. І ще, якщо ви мешкаєте десь на сході України, треба тимчасово переселитися чи на захід України, чи зовсім з країни тимчасово переселитися, щоб не стати там, не сталося так, що ви там, де небезпечно. І все це ми повинні розуміти. Мільйон ворога готується напасти. Це, знаєте, страшні злочинці. Ми знаємо, що їм за це буде, але ми не думаємо, що їм за це буде. Ми тепер думаємо, як захиститися. Перед нами дуже тяжка зима попереду, бо деокупувати 20% нашої території, це, знаєте, не так легко. І я скажу зразу, що якщо б зброї давали досить і в час, то це наші військові, які мають такий досвід уже бойовий і показали всьому світові, які вони героїчні воїни, це для них не проблема. Але ж немає зброї. Ресурсу у нас менше, ніж у ворога. Нам не дають. Весь світ не може дати нам більше ресурсів. Як це то може бути? Весь світ допомагає і ще не досі ресурса, щоб пересилити ворога. Так, в нього не такий добрий ресурс, ну там немає технологій, але в нього ця кількість, велика кількість. І тут у центрі розкладу домівка і карта злодія. Так що так, на нашу українську домівку от суне цей злодій. Суне й суне й суне. Зима буде нелегка, це вже розклад показує. Перемога гарантована нам. Я навіть не хочу це говорити, бо гарантована, але ж мушу сказати правду, тут Message of concern, це означає, це Nachricht, як німецькою. Треба вам знати, що це не так все легко. Ворога ми подолаємо. Ще будуть грати велику роль те, що ми все ж таки на партнерів надіємося. Це карта внизу, яка говорить Arbeit und Beschäftigung, бо ці карти німецькі, ви розумієте, це праця, працюють з нами разом. І ще карта Rich Person, бачите, з права знизу, говорить, що гроші будуть, будуть гроші в нас будуть. Скоро вже будемо і відбудовувати Україну, все буде гаразд. Ми точно знаємо, що перемога буде. І Україна буде одна з заможніх країн Європи і світу. Але до цього треба дочекатися і вижити, хто знова там мешкає, де тепер небезпечно. А так, ви, пані, ви дивитесь на карту, яка говорить хвилювання, так, Kummer und Wiederheitigung, це означає, що worry, Хвилювання, так, хвилювання, і ми всі хвилюємося. Бачите, взимку разом ми переживемо. Переживемо це точно. І я кожного дня буду робити розклад, щоб вам допомагати це ментально, емоційно пережити. Бо це головне. Можна пережити матеріально тілом, а якщо ментальність зломана, то нічого доброго не буде. І я вам допомагаю, щоб не зламатися, так, і карти багато чого для цього робить. Подарунок буде, подарунки йдуть, бо карта подарунок разом з мілітарною персоною, подарунки йдуть до нас від партнерів, знизу карта партнерів. І карта заліза вийшла, карта якір говорить, що буде досить заліза. Тим більше, чим більше вони ескалацію роблять, тим більше нам будуть допомагати, так? А ми не можемо думати тільки, от, що у них там, що у них там. Бо я дуже багато чую наші журналісти, головне, що у них там. Це зовсім мене не стосується, що у них там. Як собі хотять там. Мені головне, щоб ми їх викинули за наш кордон. І все це, що мені треба за кордон 91-го року. Так що все буде гаразд. Може, ви щось своє почули, побачили в розкладі. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я все читаю і буває так часом, що я не можу сказати слова прямі, бо сказала, що в мене серйозні проблеми з каналом. Я тільки показую вам карти великими, і ви самі розумієте. І тут люди пишуть правду, що бачать у розкладі, навіть ті, що карти не читають, це не ваша професія. Бо карти – це метафора. Все і так видко по тому іміджі, що на карті. Дуже вас люблю, хочу всіх захистити. Слава Україні, героям слава! Все буде Україна, і перемога вже є за нами, і ми наближаємося кожним кроком до повної перемоги. А ми з вами будемо бачитись.